Всім привіт, мене звати Олександр. Я займаюся розробкою електроніки, також станції сонячні під'єдную. Значить, дивіться, всім, кому цікаво, всім, у кого є Smart Logger вдома, але є віддалені сонячні станції, які не можуть бути до нього підключені для моніторингу. Відповідно, розробив пристрій, який дозволяє це зробити. Все, що потрібно, це всього лиш наявність кабельного інтернет-з'єднання на ці віддалені станції. Пристрій виглядає ось так. Тестова розробка. Підключений через R S чотириста вісімдесят п'ять порт. Хочу наголосити, що я зараз саме перебуваю на віддаленій сонячній станції, яка знаходиться за сто сорок кілометрів від, <clears throat> від Smart Logger. І як ви бачите, ось ноутбук, відкрита сесія. Йде комунікація через інтернет по серійному порту. Інвертор показує, що комунікація відбувається, відповідно, все працює. Ну, зараз переключити не можу, тому що я збираю дані віддалено. Тому всім, кому цікаво, прошу звертатися, допоможу, поставлю, настрою. Все буде Україна!